Я от думаю про страхування, але не знаю, як це працює. Що варто запитатися в фінансового консультанта, щоб усе було зрозуміло?
Привіт, це правильне запитання, адже оформлення накопичувальної програми страхування життя і здоров'я — це відповідально. Давай проговоримо з тобою кілька ключових моментів. Перше — це термін дії договору. Запитай, на який саме період укладається договір. Це може бути 15-20 років або на інший термін. Важливо також розуміти, як довго ти будеш сплачувати внески та коли ти отримаєш накопичені кошти. Друге, як розподіляються гроші. Дуже важливо знати, яка частина внеску йде в накопичення, а яка на страхову частину. Це допоможе зрозуміти, скільки саме грошей працює на тебе як заощадження. Третє — це які ризики покриває поліс. Запитай про перелік страхових випадків. Наприклад, це можуть бути травми, серйозні захворювання, інвалідність або навіть летальний випадок. Обов'язково уточни суму покриття для кожного ризику. Четверте — виключення з покриття. Страхові компанії зазвичай мають список ситуацій, які не покриваються. Це може бути щось на кшталт травм через екстремальні види відпочинку або вроджені захворювання, про які ти не повідомив під час укладення дії договору. Про всі виключення чітко описано у правилах страхування. П'яте. Скільки ти отримаєш по завершенні дії договору. Обов'язково запитай про прогноз дохідності. Це та сума, яка накопичиться до закінчення дії договору. Фінансовий радник має показати розрахунки, включно з відсотковою ставкою чи іншими умовами, що впливають на накопичення.